Слава Україні! В етері ранковий коротесенький випуск новин. Китайці з компанії Tencent оголосили, що змінюють свою політику щодо інвестицій, розпочавши активніше поглинати студії, закуповуючи контрольні пакети акцій.
Китайці не торгуються.
Для проходження God of War Ragnarök з усіма побічками вам знадобиться приблизно 40 годин. А от якщо ви вирішите абсолютно скіпнути всі сайд-квести, то час на проходження зменшиться аж удвічі, тобто сягатиме приблизно 20 годин.
Угу.
Серія ігор Fallout святкує 25 років. З нагоди такого щедрий Тодд дозволить грати з 4 по 11 жовтня у 76-й Fallout абсолютно безкоштовно.
Я не буду цього пробувати, вибачте.
А ще з цієї нагоди Fallout Shelter отримає іншопланетне оновлення. Дата його виходу невідома. Інтернетами ширяться чутки про оновлену версію Horizon Zero Dawn спеціально для PlayStation 5. Можливо, саме для неї і записував свій мокап Ленс Реддік.
Я не знаю, не впевнений. Але можливо, точно не скажу.
Слідом за Ubisoft братня корпорація зла Electronic Arts почала закривати сервери своїх старих забавок. До 30 листопада назавжди вимкнуться сервери вісьмох забавок. Улюблений симулятор Алекса D20 House Flipper в березні 2023 року отримає фермерське доповнення. Голова PlayStation Джим Райан настільки не хоче, щоб Microsoft купували Activision, що особисто приїхав до Брюсселя задля того, щоб переговорити з регуляторами в ЄС.
Ніфіга ти не продаси.
Воно й не дивно, навіть якщо суд змусить випускати Call of Duty на консолях Sony, то він не заборонить Філімону додати ігри Activision в Game Pass. А там грати набагато вигідніше, ніж купувати по одній забавці на PlayStation. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави та шаленої мотивації продовжувати для вас творити ранкові новинні дайджести. На цім все, побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і звісно ж, до середи.